У вас сьогодні десять тисяч? А значить,
Час відсвяткувати з вами і нагадати, що дозволяти собі дитячі радості – це теж терапія. Маленька, легка, як ці чудові квіти. Тому ми йдемо до перехожих, щоб показати, цей ресурс завжди поруч, він всередині вас.
я хочу вам поставити питання, коли ви в останній раз відчували себе по-дитячому щасливими?
Кожен день на роботі, коли Настя розказує сплетні.
Чим пахне щасливе дитинство?
Щасливе дитинство пахне молоком. Мамой.
Мами.
Да.
Дарувати вам квіточку для того, щоб потішити вашу внутрішню дитину і щоб таких спогадів було більше.
Дякую.
Щоб ваші внутрішні дітки частіше сміялися.
Спасибо большое.
Будь ласка.
Дякую.
Про що ви мріяли, коли були маленькою?
Щось ще сьогодні вас зробили щасливим. Тобі дуже дякую. Тримайте.
Вам також.
Сподіваємось, ви теж посміхнулись. Терапія в Messy Space вчить, вас достатньо, щоб дбати про своїх внутрішніх дітей. І саме це ми практикуємо на курсі I am Enough.